І так, всім доброго дня. Швиденько покажу, бо зараз буду тут пилять. Домкрат двадцятитонник. Нормальний такий. В нормальному стані. Працюючи, дивіться як. Не шибко так. Дідов ящик. Дивіться, всякого барахла тут скільки. Йо-моє, оце да. І йоршики, і чого тільки тут немає. Я тут побрав різні такі речі. Покажу вам у відосі, щоб ви не думали, що я їх знаходжу десь в гаражах. З гаражів витаскують якраз такі речі. От, цангу заберемо. Це якісь трубки цікаві такі. Хірургічні, скоріш всього. Дід збирав, збирав і все, і пропав. А його внуки привезли і здали в металобрухт. А ящик який красивий, прикольний, такий маленький, компактний, гарненький. Є даже отака річ. Гнути різні приспособи. Також нормальних грошей коштує. Так, що я тут іще знайшов для вас? Це я думаю, чи брати, чи ні. Хочу тут подивитися різні речі. Тому з вами якраз буду це все дивитись. Брати чи не брати, не знаю. По якій ціні тут ціни космос. Так, всім доброго дня. Е, покажу речі, які я тут познаходив для вас, щоб продемонструвати. Дивіться, є частина тисків ось таких, з ось такою чотирнадцятою губкою. Ціна за них буде в нас сімсот гривнів. Все в ній добре, нижня частина відсутня. Далі є ось такий м, кружок. Деякі напайки вже відсутні. двісті тридцятий розмір його, внутрішній на двадцять два. Так, дивіться, знайшов лампу. Ось таку гарненьку, красиву. Ну, не знаю, кому треба на запчастини, Ось така річ, без питань. Ціна за неї буде в нас сто двадцять гривень. Так, є насос. Оцей е, зроблений. Є частини від нього, можна зібрати якраз почти що весь його. Ціна за весь насос для того, щоб мастило е, запресовувати, ціна буде у нас сто гривень. Далі мечик знайшов, як я показував, двадцять два на шаг два і п'ять. Ціна за нього вісімдесят гривень. Є ось такі клещі, ну, кузнечні якісь по типу зроблені. Ціна за них буде сто гривень. Ручка у нас буде тридцять гривень, цей у нас тридцять гривень, леркотримач буде сто двадцять, лерка у нас буде е, тридцять п'ять. Так, далі що у нас тут мечик? Вроді би десятий, не пам'ятаю, ну, скоріш всього, десятий. Е, ціна за нього буде у нас сорок, цей у нас десять, п'ять гривень, десять, десять. Е, масльоночка ось така є. Кому там треба, тридцять п'ять гривень. Ключик дванадцять чотирнадцять, ціна його тридцять гривень. Паяльник з відрізаним кабелем. Ну, думаю, що працюючий, тому що, блін, ну, відрізали недавно, видно по ньому. Видно, що лужоний. <laughs> Ціна за нього буде в нас шістдесят гривень. Е, цей в нас буде ключ двадцять два на дев'ятнадцять. Ціна його буде п'ятдесят. Що в нас тут? Іще ключик ось такий двадцять. Вимикач ось такий буде сорок п'ять. Сверло у нас на тридцять вісім. Ось таке гарненьке буде у нас двісті п'ятдесят. Е, сегментні ключі сорок п'ять на п'ятдесят два. Ось такі будуть по сорок п'ять. Заготовка для е, мечикотримача. Ось такий гарненький, недороблений. Ціна за нього сто гривень. Далі є ось такі райбера. На цьому написано двадцять п'ять. Ну, скоріш всього, він не на двадцять п'ять. Тому що, блін, якщо штангелем поміряти, він скільки у нас двадцять п'ять. А чомусь на цьому он написано двадцять два. Хоча міряєш його, він сороковий. В чому різниця, не можу зрозуміти. Один написаний правильно, от бачите, двадцять п'ять. Другий написано он двадцять два. Наверное, R двадцять два. Хоча він сороковий. Як зрозуміти, ану, розкажіть мені, будь ласка. Буде цікаво якраз дізнатися. Ціну пропонуйте за них. Будемо домовлятись. Далі є датчики. Ось такі. Покажу їх всі.
Ось так один. Ось так інший. І ось так. І ще один. Ціни їх по шістдесят гривень і будуть вони ваші. Ця у нас буде сорок п'ять. Ця частина, не знаю, нехай буде сорок. Моторчик знайшов реверсний. Ось такий буде в нас сто двадцять гривень. Платка. А ну, скажіть, щось вона коштує взагалі чи ні? Я тут одну розкусив, жовтого нічого немає. Ну і така. Кому цікава така тема, може якраз проконсультувати. Е, двадцять гривень, десять гривень на десять. Цанга. Зажимний такий патрончик. Ціна його буде п'ятдесят, цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас десять, шарик у нас буде тридцять п'ять, цей у нас двадцять, цей у нас сорок. Пробка у нас буде тридцять п'ять. Далі, дивіться, є пінцет повністю замотаний, новий, що я тут побачив. Не все я розмотував, тому що, блін, всі ж хочуть, щоб воно все було нове. Ось дивіться, повністю весь набір якогось чи стоматолога, чи якогось хірурга. Не знаю, тут все написано, все замотано. Ігли для зашивання цих е, різних, лопатки різні є. Кому цікаво, ціна за ось цей весь набір триста гривень і буде ваша разом з йоршиком. Е, так, ідемо далі. До лерок, до мечиків ми дійдемо в кінці. Цей в нас буде тридцять п'ять. Е, знайшов топорець, ось такий гарненький, ціленький, повністю цілий, без всяких нюансів, без всякого всього. Ціна його буде у нас триста сімдесят гривень. Цей у нас тридцять гривень, двадцять гривень, тридцять, тридцять п'ять, сорок хай буде, тридцять, двадцять п'ять. Ці по десять, напильник десять, п'ять гривень, п'ять гривень, десять, п'ять. Ось ця у нас буде річ тридцять п'ять. Знімач ось такий гарненький сто п'ятдесят. Цей у нас двадцять. Ця частина від верхня кришка. Ну, тільки кришку знайшов, самої корпуса немає. Ціна за неї буде в нас сорок п'ять. Що в нас тут є? Зажими ось такі будуть п'ятдесят. Тиски є. Слісарні чи якісь такі цікаві. Ціна за них буде у нас триста п'ятдесят. Дві гайки і болт.
Дві гайки на тридцять три зроблені із шестигранника. Ціна сорок п'ять гривень, ручка десять гривень. Ну і до самого найцікавішого дійду. Мечики сорок чотири штуки. Ось такі гарненькі, красиві, прикольні. Ціна їх буде у нас тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. І є ось такі лерки п'ятдесят сім штук. Саме найменша там тройка, двойка. Саме найбільше це два і двадцять два е, на полтора К одна друга. Ну, щоб ви бачили хоча б якісь. Е, за цей набір буде тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Е, все вроді би показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти. З вас лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви можете, вмієте і робите для мене. Всім гарного дня та мирного неба! З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.